Жила була звичайна черепаха. Вона постійно носила на спині важкий панцир. Він придавлював її до землі, і кожен крок черепасі давався важко.
Але коли із сусіднього лісу прибігала голодна лисиця, черепаха ховала голову під панцир і спокійно перечікувала небезпеку. Лисиця стрибала навколо, пробувала панцир вкусити, перевернути свою жертву, тобто застосувала всі притаманні агресору прийоми, але черепаха стояла на своєму і залишалася живою.
Одного разу лисиця принесла з собою великий гаманець із грошима. Запропонувала свої послуги по купівлі панциря. Довго думала черепаха, але в силу бідності фантазії відмовилась. І знову лисиця пішла ні з чим. Ішов час, навколишній світ змінювався. В лісі з'явились нові технологічні засоби. Одного разу черепаха побачила в своєму мобільному телефоні, де демонстрували літаючий панцир. І диктор дятел дуже емоційно коментував: яка легкість, яка швидкість, який політ, як легенько. День видивилася черепаха передачі, два дивилася, три, а потім в її маленькій голові, повертайся, народилася думка. Угу, носить на собі страшний тягар, панцир. Чи не краще його скинути? Чи тобі стане набагато легше, але страшно. М-м, але ж останні новини казали, що лисиця дотримується останньої моди і стала вегетаріанкою.
Світ змінюється, ліс он теж став зовсім іншим. Чому б не політати? Небо таке велике і таке прекрасне. Досить відмовитися від панциря, і мені зразу буде легше, думала черепаха.
Досить відмовитися черепасі від панциря, і її зразу буде легше з'їсти, думала лисиця, підписуючи рахунки на чергову рекламу літаючих черепах.